Привіт! Ісус Христос – це є життя, бо людина, якщо має Духа Ісуса Христа, ця людина жива, бо Бог дмухнув людину, і людина народилася, бо вона жива. І як вам правильно сказати, якщо ми пізнаємо істину Слова Боже, це є і Ісус Христос. Слово було спочатку, Слово було у Бога, Слово є Бог. Бог створив нас по образу свого. І ми повинні е, откровення Боже слухатися і жити по откровенню та е, поклонятися тільки Богу, бо сам Ісус Христос дьяволу сказав, поклонятися потрібно тільки Богу. Не спокушувати Богу алкоголю, наркотиками та гріховним життям, або прийде смерть, і Ісус Христос уйде від нас, і ми помремо. Амінь.